Володимир Литвин, Житомирщина, Народна партія. Шановні народні депутати, шановні колеги, серед листів і звернень, які, скажімо, отримав безпосередньо на окрузі і через пошту за останній тиждень, а це більше ніж 5 десятків, сповідь пенсіонера, який так і написав: "Сповідь пенсіонера із Чернівецької області". 78 років людині, 44 роки трудового стажу і 1572 гривні пенсія. 850 гривень з урахуванням субсидії – це комунальні послуги. І він запитує в кінці своєї сповіді, свого листа: "Навіщо я дожив до цього часу?" І такі слова можуть сьогодні сказати мільйони пенсіонерів, які фактично кинуті на призволяще. Разом з тим ми з вами поговорили тут про непідйомні комунальні тарифи, забули і виголошуємо патріотичні гасла, вважаючи, що люди будуть терпіти оцю нашу політичну риторику, якою ми прикриваємо, по суті, свою безвідповідальність. Наступна проблема. Тут, у цій сесійній залі, шановні колеги, ви прийняли рішення, згідно з яким комунальні послуги і оплата допоміжного технічного персоналу в системі освіти і закладах охорони здоров'я перекладена на місцевий бюджет. Да, є райони, які можуть витримати це навантаження, але є депресивні райони, а ми дотації вирівнювання не передбачили. Що зараз роблять на місцях? Почали знову закривати заклади охорони здоров'я і школи. Уявіть собі, Пулинський район, село Курне, майже 100 учнів. Прийняли рішення закрити, щоб не закривати три інших школи і не було збурення людей. Як ставитись до такої політики простим громадянам? Словами про війну, я думаю, ми вже їх пройняти не можемо. Тому я переконаний, що ми повинні прийняти рішення і виконати вимогу Конституції. Якщо закон делегує повноваження місцевим органам влади, то одночасно із фінансовим ресурсом. І таких проблем безліч. Я не кажу про охорону здоров'я. Населення просто вимирає. Транспортних сполучень для того, щоб дістатися в лікарні, немає. Натомість зараз придумані госпітальні округи, які абсолютно не враховують можливості і потреби на місцях дістати людям елементарну медичну допомогу. Я вважаю, що ці та інші питання повинні стати предметом нашої уваги і наших принципових відповідальних рішень. Інакше я повинен сказати, що така Верховна Рада нікому не потрібна. Слинити одні й ті ж теми, які тут чути кожен день, змагатися в патріотизмі і нічого не робити – це абсолютно безвідповідальна позиція. Дякую.